Капеланське благословіння на 24 травня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь промовляє такі слова. Каже, що мої вівці чують мій голос, знають його і йдуть за мною. І вони не загинуть повіки, а будуть мати вічне життя. Бо Отець дав мені їх, і я їх збережу, бо я і Отець єдині. За що юдеї знову, я знаю, спокусилися і побрали каміння, щоб його бити. І він тоді запитав, за що ви хочете мене вбити? За який із добрих діл, які я створив? І вони сказали, не за добрі діла, а за те, що богохульствуєш, бо робиш себе Богом. Але Ісус їм відповів, що невже не написано в Писанні, що ви боги? І це промовлено було до тих, <clears throat> до кого було Слово Боже дано кому. Невже це не написано? А ви говорите, що я богохульствую, коли говорю, що я Син Божий. І, знаєте, коли я чую ці слова, що є люди, які слухають голос, як він говорить, вівці, і йдуть за мною, і які не вірять, які бачать діла, які він створив, які він каже, якщо не вірите мені, повірте в те, що я роблю, бо такі діла, ви самі знаєте, хто може робити, а хто не може. То ділам вірте. Мені пригадався, знаєте, не те, що випадок, а який я образ собі раніше, знаєте, мені прийшов. Що є люди, які бачать справи і не можуть повірити. Але мені щось, от я зараз розповім такий випадок. Знаєте, я представив собі, що їде вантажівка, знаєте, з далекої дороги, їде на зустріч маршрутка, по своїх справах. І там люди, які перевозять пасажирів. І ось, знаєте, біс того водія маршрутки починає, знаєте, на нього спокушати, не спокушати, а завдавати йому своїх підступних ударів і напускає на нього сон. Він починає потрошку, хоч і бореться, потрошки куняти. А маршрутки їде такий, знаєте, праведник, який собі молиться, тихенько, його ніхто не бачить.
І звертається за помилуванням до Бога. І ось той ангел-охоронець з того праведника в маршрутці доторкається до плеча того маршрутчика, і він просинається, і він бачить, що руль повівся прямо назустріч своєї маршрутки, і він виравнює руль і проїжджає ту маршрутку. Ніхто з тої маршрутки не зрозумів, що сталося, бо нічого не побачив. Сам праведник не бачив, що сталося, і не побачив. Водій маршрутки міг здогадатися: о, невже я ледве не заснув, що я міг би, знаєте, і він, може, скаже сам собі: слава тобі, Боже. Але всі ті, хто в маршрутці, або хто був навколо, що бачив це, нічого не побачили. Але щось відбулося. І скільки таких випадків, які навколо нас, які ми не бачимо, але вони відбуваються. Звичайно, ті, хто не вірять, скажуть: та це такого не може бути, це ти придумав все. Але для тих, хто вірить, і для тих, хто молиться, і для того праведника, це є реальність. Бо він і не знає, що Господь за нього опікується, але вірить в нього, бо і це є правда. І ви знаєте, коли він говорить Фомі в свій час, що блаженні ті, хто не бачив і повірив, то я вірю в це. Що таке стається, знаєте, опіка Божа, любов Божа навколо мене дуже часто або постійно. Навіть моє дихання, що я дихаю, це його опіка не заді мною. Що я зараз знаходжусь на цій галявині, де пташки співають, щось розмовляють, де повітря свіже, ранішнє я вдихаю. Це я теж вірю, що це його опіка. Я вірю, що він діє, хоча я можу його не почути, не можу його не впізнати, не усвідомити, знаєте, не відчути, коли він доторкнувся до мене. Але я вірю, що його любов мене огортає. І немає тут висновків, хто там гарний, хто поганий. Я просто говорю про це, що я в це вірю. І знаю, що він поруч зі мною. Він опікується мною. І хочу це передати тим, хто це чує, щоб вони затихли сьогоднішнім ранком і прислухались, де ж Господь мене сьогодні в якому місці оберігає, доторкається, утішає, вчить, проводить шляхом сьогоднішнього дня, цієї війни і цього життя. Амінь.